Убогі села, понадніпрянські невеселі, я думав, де ж я прихилюсь і де подінуся на світі, і сниться сон мені, дивлюсь, в садочку квітами повита, на пригорі собі стоїть, неначе дівчина хатина. Дніпро геть-геть собі розкинувсь, сіяє, батько та горить, дивлюсь, у темному садочку під вишнею, у холодочку, моя єдина я сестра, новострадалиця свята, неначе в раї спочиває, та за широкого Дніпра мене небога виглядає. Мій братику, моя ти доле, і ми прокинулися, ти на панщині, а я в неволі. Отак нам довелося йти. Ще змалечку, колючу ниву. Молися, сестро, будем живі, то Бог поможе перейти.